Слова Ісуса в пророцькій проповіді, записані в Матвія 24:14, мають вагу, що перетинає століття. «І буде благовісіння царства проповідуватися всім народам за свідчення, і тоді настане кінець». Це твердження не лише описує майбутню подію, але й представляє місію, яка постійно просувається вперед. Уявіть собі вплив, знаючи, що кожне повідомлення, яке поділяється навіть у найменших селах, відгукується в здійсненні цього пророцтва. Це наче кожен голос, що лунає в пустелі, будує божественний мозаїку, шматочок за шматочком. Проте, роздумуючи над цією монументальною задачею, виникає практичне питання. Як досягти регіонів, де Біблія заборонена? У місцях, де навіть згадка імені Ісуса може коштувати життя, технології відіграють цікаву роль. Від радіопередач до дискретних додатків благовісіння знаходить способи обходити бар'єри. Це не просто слова в книзі, а жива присутність, яка шукає місце навіть у найбільш обмежених місцях. Пророцтво стосується не лише розповсюдження, а й опору. У багатьох місцях благовісіння є насінням, яке падає на кам'янисту землю, зустрічаючи відмову та переслідування. Проте воно росте. І це змушує задуматися, що спонукає тих, хто, знаючи про ризики, продовжує поширювати це послання. Відповідь полягає в переконанні, що існує вища мета, щось, що перевершує страх. Цікаво, що є свідчення того, що навіть там, де немає проповідників, благовісіння продовжує поширюватися. Люди спостерігають надприродні зустрічі, наче сам Христос прискорює виконання своєї обіцянки. Це не лише питання людських стратегій, а божественного плану, який слідує своїм курсом. Ця динаміка нагадує нам, що план Бога діє як у видимому, так і в невидимому. Поки багато хто чекає відчутних знаків кінця часів, відбувається постійний і тихий рух. Щодня нові мови та культури приєднуються до глобального свідчення благовісіння. Це захоплююче думати, що десь проповідь або поділене слово потенційно викликає події, описані Ісусом як кінцеві. Ці роздуми готують нас до розуміння викликів, з якими стикаються в землях, де опір християнській вірі є жорстоким. Адже благовісіння прогресує навіть на ворожих теренах, і в його поширенні є щось глибоко чудове. Але як зберігається віра в місцях, де звернення може стати смертельним вироком? Саме тут наратив набуває ще більшої глибини. На територіях, де практика християнства є образою закону, проповідування Євангелія набуває майже підпільної форми.
У мусульманських країнах, де відступництво суворо карається, сам акт поділу віри може означати ув'язнення або навіть смерть. Проте Слово Боже знаходить способи процвітати, часто шляхами, що виходять за межі людського розуміння. Наче невидима сила посіває зерно в ґрунтах, які на перший погляд здаються неплідними. Присутність снів і видінь була одним з найвражаючих і задокументованих методів. Багато свідчень вказують на те, що люди, які ніколи не чули про Ісуса, зустрічаються з Ним у снах. Ці зустрічі виходять за межі уявного, вони приносять втіху, напрямок і непереборний поклик. У світі, де людське спілкування заблоковане, надприродне стає каналом першої важливості. Розповідь жінки з маленького села в Саудівській Аравії є емблематичною. Вона ніколи не мала контакту з Біблією, але у снах бачила чоловіка в білому одязі, який відкривав їй істини про життя і любов Божу. Після цього вона зустріла місіонера, який підтвердив ідентичність того, хто їй з'явився. Це не збіг обставин, це божественна провідність, яка діє там, де людські ресурси зазнають невдачі. Ці явища висвітлюють ключову реальність. Послання Євангелія є стійким і перевершує фізичні та культурні бар'єри. Що дивує, так це те, як самі уряди, намагаючись придушити це послання, ненароком сприяють його поширенню. Євангелія розповсюджується через засоби, що виходять за межі людського контролю, такі як радіохвилі, цифрові платформи або навіть доставка Біблій через непідозрілі шляхи. Незважаючи на те, що обмеження здаються непереборними, у християнській вірі є щось невгамовне. В підпільних спільнотах невеликі групи християн збираються в таємниці, ділячись надією та наполегливістю. Ці зустрічі часто підживлюються свідченнями про надприродні досвіди, які зміцнюють і заохочують продовження місіонерської роботи навіть перед лицем екстремальних обставин. Таким чином, ми починаємо розуміти глибину того, що відбувається в місцях гніту. Але справжня таємниця розкривається, коли ми аналізуємо, як ці надприродні зустрічі трансформують життя в незворотний спосіб. Адже хто міг уявити, що проста нічна видіння можуть бути достатніми, щоб змінити долю людини? Є щось глибоко загадкове, коли божественне вторгається в підсвідоме. У контекстах, де доступ до Євангелія обмежений або відсутній, сни стають майданчиком для надприродних зустрічей.
Мусульмани, які ніколи не чули про Христа, повідомляють про видіння, де чоловік у білому одязі представляється як Ісус. Ці епізоди не є просто збігом обставин, вони несуть чітке та трансформаційне послання, ніби сам небо безпосередньо втручається. Випадок Каріма Малаки є яскравим прикладом. Він був ісламістським екстремістом, відомим своїм запалом і суворістю. Однак після серії снів, у яких Ісус з'являвся йому, його життя пішло неочікуваним шляхом. У одному з цих снів Ісус звернувся до нього по імені та сказав: «Карім, чому ти мене переслідуєш?» Ці слова відгукнулися в ньому, викликавши внутрішній конфлікт, який завершився його наверненням. Сьогодні Карім є палким захисником християнської віри, зміна, яку можна описати лише як чудо. Ці зустрічі не лише трансформують життя окремих людей, але й мають колективний вплив. У різних спільнотах подібні свідчення множаться. Чоловіки та жінки, які ніколи не знайомилися, діляться майже ідентичними досвідами, створюючи відчуття єдності та мети. Це ніби невидима мережа чеся, зв'язуючи тих, хто має видіння, з тими, хто вже знайомий з посланням Христа. Існує захоплюючий шаблон у цих свідченнях. Ісус не лише з'являється, а й надає чіткі інструкції. Багато хто отримує вказівки шукати Біблії, знаходити інших християн або навіть відвідувати підпільні церкви. Ці сни стають духовними гідами, пропонуючи напрямок серед переслідувань і ізоляції. У контексті гніту вони є маяками, що освітлюють шлях до нового життя. Психологічний вплив цих зустрічей також глибокий. Ті, хто пережив такі досвіди, часто повідомляють про невимовний спокій, ніби вони нарешті знайшли мету свого життя. Це не просто зміна віри, це повна трансформація, яка впливає на їхнє бачення світу та стосунки. Вони починають бачити свої труднощі під новим кутом, як частину більшого плану. Спостерігаючи за цими історіями, стає ясно, що в дії щось значно більше. Кожне свідчення – це не лише доказ віри, але й жива доказ того, що Євангелія продовжує досягати кінцівок землі, навіть коли всі очевидні двері зачинені. І це готує нас до розуміння того, як цей рух проявляється в одній із найопресивніших країн світу – Ірані. Іран з його довгою історією віри та опору став сценою несподіваної духовної революції. У країні, де навернення до християнства вважається актом зради, свідчення про зустрічі з Ісусом у снах стають поширеними.
Пастори, такі як Лазар, діляться вражаючими історіями іранців, які, не маючи жодного попереднього знайомства з Євангелієм, зустрічаються з Христом під час сну. Ці зустрічі не лише змінюють їхнє життя, але й безпосередньо кидають виклик релігійному режиму, який намагається задушити будь-яку форму дисидентства. Найдивовижніше те, що багато з цих снів відбуваються у моменти великого відчаю. Молодий іранець, який жив під постійним наглядом уряду, повідомив, що неодноразово снив про чоловіка, який звертався до нього по імені і казав: «Я є шлях, істина і життя». Ці сни змусили його шукати християн у своєму місті, що було величезним ризиком, але в кінцевому підсумку призвело до його навернення та таємного хрещення. Подібні історії, як його поширені, підтверджуючи ідею про те, що Слово Боже живе і могутнє навіть серед репресій. Проте вплив цих зустрічей виходить за межі окремих навернень. Невеликі християнські спільноти починають з'являтися в несподіваних місцях, часто збираючись у таємниці для молитви та вивчення Святого Письма. Ці спільноти стикаються з великими небезпеками, але також демонструють вражаючу стійкість. Наче кожна зустріч є актом спротиву силам, що намагаються тримати народ у духовній темряві. Роль надприродного у зростанні іранської церкви неможливо ігнорувати. Видіння та сни Ісуса не лише заохочують нових навернених, але й надають відчуття божественного захисту. Багато хто повідомляє про постійну присутність, ніби вони не самотні навіть у найтемніші моменти. Це відчуття небесного супроводу зміцнює їхню віру і спонукає продовжувати поширювати Євангеліє, незважаючи на наслідки. Релігійне переслідування в Ірані створює середовище, де віра очищується, як золото вогнем. Щодня більше іранців стикаються з екстремальним тиском через своє рішення слідувати за Христом. Незважаючи на це, вони залишаються непохитними, часто натхненними своїми надприродними зустрічами. Ця стійкість не лише кидає виклик режиму, але й служить потужним свідченням для тих, хто ще перебуває на околиці, спостерігаючи здалеку. Ці свідчення спонукають нас задуматися про трансформаційну силу Євангелія навіть у найворожіших середовищах, і вони приводять нас до вирішальної точки. Що відбувається, коли ці люди, тепер уже навернені, стикаються з жорстокою реальністю переслідування?
Рішення слідувати за Христом у країнах з переважно мусульманським населенням супроводжується високою, часто немислимою ціною. Для багатьох навернених нововідкрита віра означає негайний розрив із сім'єю, втрату роботи та навіть загрозу смерті.
Переслідування, однак, не послаблює віру, навпаки, здається, її зміцнює. Як написав апостол Павло, «Бо для мене життя Христос, а смерть – вигода». Філіппійців 1:21. Ці слова відгукуються в історіях чоловіків і жінок, які ризикують всім, щоб не відректися від імені Ісуса. Яскравим прикладом є історія Ахмеда, який, перейшовши у християнство, був повідомлений своїми власними родичами владі. Він втратив дім і був ув'язнений, але навіть у в'язниці його віра залишилася непохитною. Ахмед використав час ув'язнення, щоб ділитися Євангелієм з іншими в'язнями. Його свідчення призвело до навернення кількох ув'язнених, показуючи, що навіть у найскладніших обставинах світло Христове не може бути загашене. Переслідування не обмежується ув'язненням. У деяких регіонах християни стикаються з фізичним насильством, конфіскацією майна та соціальним остракизмом. Проте багато хто повідомляє про надприродний спокій серед цих страждань. Вони знаходять втіху в обітницях Бога, таких як у Римлянам 8:18. «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу не можуть зрівнятися з славою, яка відкриється нам». Ці слова є якорем серед бурі, пропонуючи надію та мужність. Наполегливість цих переслідуваних християн слугує потужним свідченням для оточуючих їхніх людей. Навіть ті, хто спочатку їх відкидає, починають помічати щось інше – внутрішню силу, що не з цього світу. Багато релігійних лідерів, зацікавлені поведінкою навернених, починають таємні розмови, щоб зрозуміти, що їх утримує на місці. Ці взаємодії часто відкривають несподівані двері для Євангелія. Ще більш вражаючим є підтримка глобальної церкви, яка підтримує цих братів і сестер у вірі через молитви та ресурси. Християнські організації працюють непомітно, щоб надавати Біблії, навчання та притулок. Міжнародна спільнота вірян об'єднується як одне тіло, виконуючи заклик Галатійців 6:2. «Носіть тягарі одне одного і таким чином виконаєте закон Христовий». Ця глобальна солідарність підсилює ідею, що навіть у ізольованих місцях ніхто не бореться наодинці. Спостерігаючи за цією стійкістю серед переслідувань, виникає неминуче питання – що мотивує цих людей продовжувати?
Відповідь полягає в переконанні, що теперішні страждання є тимчасовими, а вічна нагорода – незрівнянною. І серед цих історій болю та тріумфу виникає ще більш надзвичайний сценарій, де надприродне розгортається колективно, як це було свідчено в Газі. Посеред хаосу та спустошення війни сталося щось надзвичайне в Газі. Понад 200 мусульман мали колективні сни про Ісуса. Під час бомбардувань, коли страх і невизначеність панували в оточенні, ці сни стали оазисом миру та надії. Ісус з'явився не лише як ізольована фігура, а з чітким посланням любові та викуплення. Ніби посеред руйнувань небо вирішило відкрити вікно світла для тих, хто був готовий бачити. Ці сни були не просто особистими переживаннями, а колективним рухом. Чоловіки та жінки з різних сіл ділилися подібними розповідями, породжуючи хвилю масових навернень. Пастор Майкл Лікона описав цей захід як духовну віху, де надприродне втрутилося у відчутний спосіб. В оточенні, де Євангеліє здавалося недосяжним, Ісус взяв ініціативу безпосередньо проявитися перед людьми, кидаючи виклик усім культурним та релігійним бар'єрам. Одним з найвпливовіших свідчень була історія жінки на ім'я Аміна, яка після серії снів з Ісусом відчула потребу знайти місцевих християн. Навіть знаючи про ризики, вона знайшла таємну групу віруючих і вирішила хреститися. Її історія швидко поширилася, надихаючи інших слідувати тим же шляхом. Вражає спостерігати, як посеред війни послання миру знайшло родючий ґрунт у серцях, які раніше були далекі від християнської віри. Крім того, ці надприродні зустрічі принесли нову перспективу самим релігійним лідерам Гази. Багато хто був здивований тим, що за короткий період сотні людей відмовляються від своїх традиційних вірувань, щоб слідувати за Христом. Початковий опір поступився місцем обережному зацікавленню, і деякі почали глибше досліджувати вчення Ісуса. Вплив цих снів виходить за межі Газі. Новини про навернення швидко поширилися, заохочуючи християнські громади по всьому світі посилювати свої молитви та підтримку. Цей захід послужив потужним нагадуванням того, що навіть у місцях, де Слово Боже здається пригнічено, надприродне продовжує діяти дивовижним чином, що ці колективні сни показують нам, так це те, що посеред найглибшої темряви завжди є промінь світла, готовий прорватися. Але те, що підтримує цей рух живим, це невидима сила заступництва.
Адже жодна духовна трансформація не відбувається без твердої основи молитви та глобальної підтримки. За кожним духовним перетворенням у найворожіших регіонах стоїть тиха, але потужна сила – молитва. Навіть у місцях, де Євангеліє заборонене, заступництва християн по всьому світу перетинають культурні та політичні бар'єри. Як написано у Якова 5:16, молитва праведного сильна і дієва. Ця правда вражаюче проявляється у зонах конфліктів, де місіонери та навернені стикаються з екстремальними переслідуваннями. Фасцинуюче спостерігати, як молитви не лише надають захист, але й забезпечують мужність тим, хто ризикує проголошувати віру. Місіонери повідомляють, що відчувають надприродну силу в моменти найбільшої небезпеки, ніби невидимі руки підтримують їх. Одного разу пастор у підпільній мусульманській країні розповів, що під час поліцейської операції у його підземній церкві влада безпояснювано пройшла повз, не помітивши зустрічі. Він вірив, що це було прямим наслідком молитв його братів, розкиданих по всьому світу. Глобальна підтримка також втілюється у практичних формах. Християнські організації мобілізують ресурси для надсилання біблій, надання притулку та навчання нових навернених. Ця підтримка створює мережу солідарності, яка перевершує кордони. Ті, хто живе у свободі, далеко від тиску переслідувань, покликані відігравати активну роль у розширенні царства. Кожен жест підтримки є заявою про те, що навіть у найскладніших обставинах церква залишається єдиною. Крім того, молитва має трансформаційний ефект і на тих, хто молиться. Заступаючись за тих, хто на передовій, християни по всьому світі відчувають поглиблення власної віри. Вони усвідомлюють, що є частиною чогось набагато більшого, глобальної місії, яку веде вічна мета. Молитви не є простими словами, кинутими на вітер, вони стають живим зв'язком між небом і землею. Від заступництва також виникає елемент духовного відновлення. Чуючи свідчення про чудеса та масові навернення, багато християн відчувають натхнення посилити свої молитви та навіть розглянути можливість місіонерської роботи. Цей цикл молитви, підтримки та свідчень створює безперервний рух, який підтримує живою іскру Євангелія навіть у найтемніших регіонах. Нарешті, неможливо заперечувати, що молитва є ключем, який відкриває двері, де все здається зачиненим. Однак справжня глибина цієї сили зрозуміла лише тоді, коли ми дивимося на життя, трансформовані нею. Таким чином, поки Євангеліє продовжує досягати нових територій, виникає роздуми, який буде наступний крок у цьому божественному плані, який не знає меж.